Привіт, YouTube. Ходимо такий ставочок. Великі верби. Там посадили малі, молоді. Перегладжуємо річку. Тут підніметься уровень. Поклали, по-моєму, 250 труба. Такий кусок був, валявся врізаний. Сюди буде стікати вода. Тут два бревна відклали дошками. Зараз це все розпишемо, затрамбуємо, трамбач, розриємо. Тут зробимо таку загороду для качок. Ну а поки працюємо над ставком. Зараз зробимо греблю, набереться водичка. Ми вам покажемо.
Зразу можеш сказати, я тобі його обріжу. Ні, ти не зразу мене знімай, ти зніми, як заберу.
Я вже знімаю, що ти говориш.
Там не буде просто
Владислав. А ну, секундочку, один взгляд в кадр. Ну.
Що?
У другий день. Озвучку знімаємо віддільно, бо дуже сильний вітер. Вже так набралося водички. Ну, ще до труби, ну, сантиметрів 5-10, мабуть. Ще трохи набереться. Але вже вода трошки прибула. Отака гребля в нас вийшла з трубою, з усім. Тут з правої сторони прокопали. Як буде з труби текти водичка, щоб можна було поляти якусь розсаду там. Таке сяке вже колики забили і з тої сторони протягнули сітку вже. 10 метрів. Натягнули. Ще додаємо там коликів, то все. Отак вже водичка набирається. Сьогодні у нас свято, Вознесіння, ми не працюємо. Тому поїхали, купили ще рулон сітки на цю сторону. У нас піде. Ну, така у нас річечка. Отакий гарний камиш. От молоді верби посаджені з цієї сторони. Ростуть.
Во вже стільки набралося води. От сітка. З цієї сторони теж кругом піде сітка. Все, гребля втрамбовується полегенько. Земля, травичкою засіємо. Ну, а я думаю, тут каченятам, гусятам буде дуже комфортно. Тут між вербами ми плануємо їм, тут буде фірточка, там будка. Все, всім пока.